Зараз з останнього це не стільки Північної Кореї, скільки з Ірану, бо північні корейці почали поставляти раніше, намагалися якби зупинити ці процеси наші союзники санкціями, але не повпливали, і ми на собі відчули дії північно-корейської ракети КН-23, КН-24, 23 аналог Іскандерів, 24 аналог Атакамсів, але погані аналоги з точки зору характеристики технічних ракет, тому що точність менше, ніж оригінали. От, але так чи інакше, це зброя, яка застосовується, від якої гинуть наші люди і з якою треба боротися. А от іранці ракети більш з точними характеристиками, кращими, були передані по оцінкам західних фахівців декілька сотень тактичного рівня балістичних ракет, ну, по можливості такі, як радянські часи .У, і пізніше і у росіян, і у нас була в свій час, от, на дальності до 120 кілометрів. Тобто це дозволяє наносити удари по прикордонним цілям, ну а також під час ведення бойових дій на лінії зіткнення, бо дуже важливо.